Ось такі величезні білі конструкції будівельники називають парасольками. Із них складуть дах НСК Олімпійського. 640 парасольок у 8 рядів розмістять довкола всього периметру стадіону. Діаметр однієї конструкції від 2,5 до 3,5 метрів, вага від 500 кілограмів до тонни. На дах стадіону парасольки піднімають за допомогою крану, встановлюють професійні висотники з Німеччини, практично вручну.
Це не тяжко, схоже на будь-яку іншу роботу, але в той же час це дуже небезпечно, тому на нас багато різного обладнання. Окрім того, я намагаюся робити все дуже обережно.
За один день монтажники піднімають по 30 парасольок. Повністю завершити будівництво даху обіцяють до початку серпня.
Для чего нужны зонтики, если так говорить? Первое, для того, чтобы придать волнистость крыши, для того, чтобы организовать сток воды с самого покрытия. Это первое. Второе, это один из элементов крепления мембраны. Значит, третья функция, которую выполняет зонтик, сверху него одевается светопрозрачный колпак, который позволяет увеличить освещенность в дневное время чаши стадиона до 98%.
Нині стадіон готовий на 87%, звітують чиновники. А от коли відкриватимуть, ще не знають. Раніше обіцяли на 20-ту річницю незалежності, тепер прогнозують на півтора місяця пізніше.
Ну, конечно, нам хотелось тогда, когда еще президент был на стадионе, чтобы это было к 20-летию. К сожалению, нас очень сильно подвели, и поэтому, ну, я думаю, что украинские болельщики простят нам полтора месяца, вот эти 6 недель, о которых мы говорим. Но я вам скажу, что не секрет, что мы хотим в середине сентября приступить к репетиции торжественного открытия уже на новом стадионе.
На відкритті Олімпійського чиновники обіцяють мегашоу. Щоби не пошкодити газон, збираються закупити спеціальне захисне обладнання. Коштує більш як 300 тисяч євро. Роман Сухан, Дмитро Демешев, П'ятий канал.